Каже, у вас хата вже горить.
шістдесятип'ятирічна жителька Ягідного Тамара розповідає, як росіяни знищили її будинок в кінці березня минулого року.
Біля клуба їхні стояла машина із боєприпасами, там не одна стояла. І е, ну, взірвалася машина, згорів клуб, згоріло це, і у мене снаряд, уже у мене волонтери забрали той снаряд.
Будинок Тамари став першим, який почали відновлювати у Ягідному завдяки допомозі Латвійської Республіки. За словами голови громади Олени Швидкої, латвійці передали всі потрібні будівельні матеріали, а відновленням займаються волонтери. Роботи над цим будинком почали три тижні тому.
Я щиро вдячна латвійському народу, які виділили матеріали для наших мешканців із Ягідного. Саме для семи родин будуються сім будинків. Більшість матеріалів вже прибула в громаду, ми їх отримали, передаємо власникам будинків по актам, люди приймають, будівельники будують.
Перевірити відновлення будинків та поспілкуватися з місцевими жителями сьогодні приїхала офіційна делегація Латвійської Республіки на чолі з новим головою Сейму Едвардом Смілтенсом.
It's, it's really good to be here today.
Надзвичайно важливо бути тут сьогодні, бо так ми можемо показати нашим громадянам, на що йдуть їхня підтримка та гроші.
We can show exact example to our citizens where their help. We even wrote in our coalition uh, agreement that uh, one thing that we must do together is to help Chernihiv, especially Chernihiv.
Ми навіть зафіксували у нашій коаліційній угоді, що одна зі справ, яку ми маємо зробити, це допомагати Чернігову. Особливо Чернігову. Це вибір нашої країни.
That's the choice of our country.
Тож ми матимемо більш ґрунтовну співпрацю.
So we will have a much closer cooperation, and uh, I hope that uh, we will.
І я сподіваюся, що нам таки вдасться повернути посмішки на обличчя українців та мешканців Чернігова.
Також латвійська делегація побувала у підвалі школи в Ягідному. Тут російські військові утримували триста шістдесят шість людей, включно з дітьми. У тісному підвальному приміщенні без нормального доступу до їжі та свіжого повітря місцеві провели двадцять вісім днів. одинадцять жителів Ягідного померли.
На початку березня, четвертого числа, нас під дулами автоматів почали примусово виганяти із наших будинків вдома, і під дулами автоматів нас вели впереді, а ззаді йшов військові йшли, і з автоматами нас сюди приганяли в це приміщення. Ми знаходимося зараз в цій кімнаті, де тут перебувало саме більше людей. Тут була така задуха, що літні люди спочатку сходили з розуму, а потім помирали.
Тут були мами з дітками, з маленькими, отам дітки, отут не було е, дошки, сиділи люди на стільцях. І оці всі дні, розумієте, ми просиділи на, На стільцях. Я сама от просиділа. Е, Подумайте, якщо їдете десь в автобусі сутки, це дуже тяжко. А я двадцять вісім днів ці просиділа на стільцях. Ноги були от такі.
Офіційну зустріч з обласною військовою адміністрацією через повітряну тривогу провели в бомбосховищі Іванівської гімназії. За словами начальника Чернігівської О В А В'ячеслава Чауса, нині область потребує потужні генератори, шкільні автобуси та модульні будиночки.
Люди не хочуть жити в модульному містечку, люди хочуть отримати на своїй земельній ділянці маленький будиночок для того, щоб відбудовувати е, житло і е, займатися господарством.
We have computers here.
Ми маємо комп'ютери тут для ваших дітей, для ваших шкіл. Зараз символічно їх десять, але ми впевнені, в найближчому майбутньому ми зможемо реалізувати більшу кількість завдяки новим проєктам.
Ольга Онищенко, Олександр Поліщук, Суспільне новини Чернігів.